Повідомлення про пожежу в житловому будинку в селі Стецьківка рятувальники отримали пів на десяту вечора. Ще до прибуття чергового караулу на місце пожежі прибув старшина служби цивільного захисту Юрій Переяслав, який проживає в цьому селі. Разом із працівниками поліції він почав проводити серцево-легеневу реанімацію жінці та її синові, яких винесли із задимленої оселі.
До прибуття швидкої допомоги ми допомагали проводити реанімаційні заходи за допомогою своїх апаратів для захисту органів дихання на стисненому повітрі. Навіть після прибуття на місце лікарів ми продовжили допомагати в проведенні реанімаційних заходів, оскільки потерпілих було двоє, і допомога потрібна була одразу обом потерпілим.
Вогнеборці, що прибули на виклик, ліквідували пожежу. Тим часом обох потерпілих вдалося привести до тями. Жінку та її сина госпіталізували до обласної лікарні.
Получили опіки верхніх дихальних шляхів, опіки обличчя та отруєння, отруєння продуктами горіння угарним газом. Проводиться їх обстеження в повному обсязі та інтенсивна терапія.